Привіт всім! Сьогодні я покажу, як навчити ChatGPT говорити вашою мовою. А це може бути використано для публікацій в соцмережах. Ну, наприклад, ось цей пост писав за мене мій помічник, штучний інтелект, моя помічниця в ChatGPT. І бачимо, що тут нема ніяких тригерів, за якими могли б ви здогадатися, що це написав штучний інтелект. Досить таки в моєму стилі написано з порівняннями, з метафорами і все таке інше. Кому цікаво, прочитайте потім цей пост. І я покажу, як все ж таки навчити ChatGPT говорити вашою мовою, використовувати ваші слова, писати у вашому стилі. Що для цього потрібно? По-перше, я для цього що зробила? Спочатку вивантажила інформацію з мого облікового запису Facebook. Що для цього потрібно? Ось заходимо на оце посилання, воно буде в описі під цим відео. І що нам потрібно зробити? Це завантаження вашої інформації. Натискаємо сюди. Бачимо, що у мене тут є минулі запити, я ось їх використовувала, тобто раніше вже запитувала інформацію з Фейсбука. І тут нам потрібно завантажити або перенесіть інформацію. Натискаємо сюди, обираєте далі, де ви більш за все публікуєте текстові пости. Це Facebook чи це Instagram. Я в Фейсбуці, тому я обирала Facebook. Давайте, окей, не проблема, давайте візьмемо там, наприклад, Instagram. Скоріш за все, ви будете з Інстаграму вивантажувати ці дані. Далі, що нам потрібно зробити? Нам не потрібно 100-500 різної інформації, ваших світлин, нам конкретно потрібно вивантажити тексти, щоб ChatGPT навчився конкретно на ваших текстах. Тому ми вибираємо файл, містить інформацію, яку ви вибрали для конкретних профілів. Зараз ми оберемо конкретну інформацію, що нам потрібна. Тобто тут же бачимо, що тут 100-500 різних штук, яких ви можете вивантажити інформацію про себе. А ми оберемо конкретно тексти. А з усього цього нам підходить лише ось такий контент. Бо чим більше ми ось таких галочок виберемо, тим довше він буде вам завантажувати оцей файл. Все, я обрала, нас цікавить лише контент. І натискаємо далі. І обираємо, куди завантажити. Я зазвичай на пристрій, тобто це на ПК. Далі обираємо, за який період нам потрібно це зробити. Наприклад, можна за останні 3 роки, рік, але дивіться самостійно, чи як часто ви публікуєте пости. Чим частіше ви тексти пишете, тим більше буде даних, тим довше він буде завантажувати цю інформацію.
Тому обирати, наприклад, я не дуже часто публікую, тому у мене був останній рік, я обирала, але якщо ви часто публікуєте, обираєте або там 3 місяці, або 6 місяців, цих даних буде достатньо для навчання ChatGPT. Ну, я обираю на останній рік, у мене там небагато, зберегти. Бачимо ще раз спосіб сповіщення: вам на електронну адресу прийде інформація про те, що готовий цей файл. Якість медіафайлу тут можна залишити, і натискаємо «Створити файл». Що далі? Бачимо, що він тут ТТТ триває, поточна дія триває завантаження конкретної інформації з інстаграм-аккаунту свого, мого конкретного. Ось, з чужих ви не можете завантажити, тільки з тих, де у вас є доступи. Ось, яким чином, що воно приходить? Воно приходить на електронну пошту. Ось бачимо, що вітаємо Владислава, файли з даними Meta, на які ви надсилали запит, готові до завантаження на мобільний пристрій або комп'ютер. І знайти їх можна на сторінці. Клікаємо сюди, переходимо, завантажуємо. Це зазвичай у нас zip-папка якась, ось, і з якою ми можемо її розархівувати і вже завантажувати в ChatGPT. Що ми беремо далі? Тобто, ну, вона вже у мене тут бачимо, що це у мене в кошику вже, тобто вона там термін дії завантаження вже пройшов, вже неможливо його завантажити, але я це вже зробила і яким чином воно це виглядає. Я завантажувала це в свій особистий маркетинговий помічник. Можна або ось таким чином в чат скидати, але це для тесту я робила, або можна прям навчити в налаштуваннях такого помічника. У мене було нещодавно якраз таке відео, як створити та навчити такого помічника. Тобто я ось сюди надсилаю файли, так як ми обрали контент, то він там от буде і тексти, і світлини, і посилання, прям все-все-все, весь контент з вашого інстаграм-профілю. Ось, тому ми надсилаємо файли, він каже, що один тут зображення, один там HTML-файл, що мені потрібно зробити. І далі ви з ним спілкуєтесь, що потрібно робити. Аналізувати текст, і який запит у мене, навчись на моїх текстах, щоб в подальшому писати, як я. Бачимо, що от таку тезу я йому дала, що йому потрібно зробити. Ось. Він каже, я зараз зроблю ТТТ, очищення коду, тут ще наступні кроки. Він питає, що ми будемо далі робити. Продовжити аналізувати залишок тексту, використовуємо ці дані для створення текстів у вашому стилі. Я кажу, продовжуй з повним аналізом цього тексту, тобто давай все-все прямо проаналізуємо. Він каже, окей, добре, там проаналізую ще, витягну URL-адреси, ТТТ. Наступні кроки, що він каже, аналізувати текст для витягу, ще й коментарі повитягує.
Повний звіт. Ось що ми зробили. Витягли там ще додатково посилання на відео, коментарі, і каже, що дали. Я кажу, давайте створити звіт на основі. Він тут може мені далі вже на основі цих даних, що він тут ми підвантажили, створювати звіти якісь, ну, в тому числі прямо сказати, там, яка була у мене активність протягом року, там, які там супер-пупер щось там оновлення таке. І він може цю всю інформацію дати. Далі я кажу, порекомендуй, на яку тему ти тепер можеш написати пост для мене. І він тут ідеї для постів, ля-ля та поля мені дає. Не проблема, ну класно ж, ну супер, можна ж прям брати тему і хай він пише тепер з тією інформацією, що я надала. Ось, тобто прямо в одному чаті ми з ним поспілкувалися і все, тепер ChatGPT пише за мене тексти для там мого інстаграму та фейсбуку. Тож користуйтеся, це спростить ваше життя.